Привіт! Мене звати Ганнуся, я говорю про психологію в усіх ареалах її існування, і ви на моєму каналі. Я практикуючий психолог і працюю в Києві, якщо що, звертайтеся. І сьогодні в моєму інстаграмі я анонсувала тему свого нового ролику, точніше, як завжди, я не те, щоб готувалась, я сьогодні думала про таку тему, як люди, які постійно все пояснюють словами «це мені відгукнулося» або «це не відгукнулося». І хотіла поговорити про те, коли це працює, а коли це зовсім не працює. І про цікаві спостереження. От, наприклад, я хотіла б вам порекомендувати книгу не психологічну, ну, вона частково психологічна, тобто це така масова популярна література Малькольма Гладуела «Спалах» називається. Я колись її прочитала і, на жаль, книжку дала почитати, і мені її вже не повернули. А суть цієї книги в тому, про от перше враження, коли людина щось бачить і каже: ні, це неправда. І там, наприклад, був приведений приклад, коли а, експерти з мистецтва побачили а, цілу статую Давида, і перша думка цих експертів була, що це, що це фейк. Хоча все було точним. Тобто зазвичай ці статуї, вони в неідеальному стані, у них відбиті частини тіла, ну, завжди щось. А тут просто ідеальна мармурова статуя. І ось вони її бачать, вони дуже довго дивились на неї, і все співпадало, і камінь справді був старовинний, і робота довершена, і все було чудово. І от стояло питання, ну, наскільки я пам'ятаю, мабуть, питання було в грошах, чи там купувати цю статую. І потім вони розуміють, в якийсь момент вони довели, що вона... В чому була, був нюанс? Це справді був старовинний мармур, але з старовинного мармуру був зроблений сучасний Давид. Тобто він був повністю скопійований як старовинний, але це був нещодавно зроблений. Тобто це було, видно, складно довести. Але про що цей відгук? Це не шосте відчуття, не сьоме і не десяте. Це не м, прийшла гадалка і не наснилося, і, і так далі. Це величезний досвід цих професіоналів, які, звичайно, їм могло б це наснитися, їм би могло привидітися і так далі, навіятись, але це їхній досвід, який реалізується уже отакими імпульсами. Тобто, коли я бачу якусь людину, яка, там, не знаю, дивно йде, я можу завчасно зробити висновок, що, що це може бути, і потім він може підтвердитися. І я подумаю, боже, я, мабуть, я гадалка. А я не гадалка. Просто я вже багато де вчилась, багато кого бачила і спостережлива людина.
І там багато наведено прикладів. Загалом дуже раджу книжки Малькольма Гладуелла, особливо зараз, якщо у вас відпустки, або ви любите щось почитати в метро, дуже класно. У мене навіть був колись випадок, коли я читала якусь там його першу книжку, читала її на планшеті в метро, і ну, от одного хлопця точно пам'ятаю, може навіть декілька людей, тобто вони до мене не залицялись, вони просто підглянули в мій планшет і кажуть, це справді книжка, це реальні історії. Тому що там дуже концентровані всі ці історії, він журналіст і, по-моєму, викладач, і це така науково-популярна література. Тобто от, є про що подумати, хіпстери люблять ці книжки. Його книжка, якщо я не помиляюся, про фіолетову корову, про принцип в рекламі Мілкі і різних таких імпульсивних яскравих речей. Тобто у нього багато відомих книжок, і от одна з них «Спалах». Але зараз не про це. Тобто перша думка – це можливо, якщо у вас дуже великий досвід. У вас дуже великий досвід життєвий, і ви розумієте, що зараз вас обманюють. Це реальна думка. Тобто ви можете пояснити, я не піду на цю авантюру, тому що щось мені підказує, що не вийде. Хоча, якщо ви людина, яка, в принципі, боїться всього, ви на все знайдете пояснення, чому це не вийде. А інша справа, коли людина соціопатичної, соціопатичного радикалу, тобто людина, яка все життя жила, пила, гуляла і обманювала інших, потім різко стає гуру йоги, медитації, всього іншого, навчає інших, тому що ці люди найбільше, найпереконливіше змушує вас повірити, що вони експерти, і за ними завжди будуть іти як люди, яким цікаво щось нове, такі міньйони, які реалізують свою приховану нарцисичну частину через іншого агресора поряд. І ці люди, в чому їх проблема? Вони дуже часто теж кажуть, що їм це не відгукується, але вони їм відгукуються отримувати від вас щось, але їм часто не відгукуються давати вам. І вони дуже легко пояснять іншим в якийсь момент, що е, ви їм зразу не відгукнулись, і чому ви підла людина, якщо раптом ви щось зробите не так. Тобто з небезпечними людьми небезпечно навіть в дуже е, високодуховних колах. Продовжимо. Да, і в принципі в цьому проблема, що дуже часто оце от відгукується, не відгукується, воно працює в один бік. Тобто людина не помічає в якийсь момент, що вона стає дуже егоїстичною, але не в плані е, е, захисту своїх меж, коли ми стаємо егоїстичними і кажемо: ні, у мене робота, я не можу тобі допомогти. Зайвий раз, там, не знаю, вигуляти свою собаку. Або я не м-, ну, коли інші звикли від вас отримувати, і ви нарешті вибудовуєте якісь свої кордони, і в першу чергу ви займаєтесь своїми справами, ви самостійна людина, і ви можете сказати у відповідь, що я вирішую свої питання самостійно, я їх не перекладаю на тебе, тому, е, вибач, я, у мене немає часу тобі допомогти сьогодні, завтра або безкінечно. Але коли людина від інших безкінечно перекладає на всіх відповідальність, а потім каже, коли приходить їй черга допомагати у відповідь, каже, мені не відгукується. Тобто ви, наприклад, знову-таки, ви е, доглядаєте квартиру, коли людина їде, сидите з собаками, приносите їжу, коли хворіє. Ну, тобто, е, навіть це не ваша ініціатива, а вас про це просять, ставлять перед фактом, ви все це виконуєте, а але коли ви наважуєтесь поставити, не поставити, а зробити маленьке прохання, тобто у відповідь, тому що, ну, у вас же така дружба близька, то вам кажуть, вибач, мені не відгукується. І якщо це буде соціопат, то швидше за все ви скажете, да, ну, він така людина, йому не відгукується, я ж не можу, ви ж його знаєте, він, він такий. Да, то я ж кажу, якщо ви проаналізували себе і розумієте, що у вас є така людина в оточенні, яку ви дуже легко виправдаєте і поясните, чому ця людина мала вас на увазі, але добре про вас згадує в усі інші моменти, то подумайте про відгукується чи не відгукується. Інша справа, коли у вас є імпульсивні реакції. Загалом підхід, наприклад, ка пе те передбачає відслідковування наших автоматичних думок і реакцій, бо ми зазвичай маємо якусь стратегію мислення. В ка пе те є не кількість стратегій мислення, про них я розповім і в інстаграмі, на який ви можете підписатися, і тут теж підписуйтеся. Бо кожна ця стратегія, її не так легко знайти. Тобто ви можете, в принципі, знайти будь-яку стратегію свою, якщо я вам переберу всі варіанти, а я якось це і зроблю, ви знайдете у себе всі. Але є якась ключова стратегія мислення, яку ви застосовуєте найчастіше. Наприклад, ви читаєте чужі думки, ви завжди знаєте, про що хто думає, дуже переживаєте, про що хто думає. Або ви, наприклад, кажете, я повинна дуже часто, або хтось повинен, нормальна людина повинна і так далі. Це теж стратегія мислення, вона заважає жити нормально, будувати стосунки, тому що не кожна людина поряд з вами хоче це терпіти. І інколи стосунки так руйнуються, тому що вам всі винні, ви всім винні, і в цьому, в цій напрузі дуже важко витримати. Але продовжимо. Продовжимо про Е, про емоції, тому що зазвичай мені це не відгукується, спирається на якусь емоцію. Тобто щось вам запропонували, або в житті щось там сталося, і ви кажете, от там не відгукнулося, або неприємне відчуття. Проблема в тому, що дуже часто люди не знають своїх справжніх емоцій. І навіть в терапії до вас може прийти, не до вас може прийти, а ви можете прийти, або загалом будь-який клієнт, він може вважати, що він, наприклад, там, не знаю, дуже добра, весела людина, а цими веселощами і жартами він висловлює агресію. Або реакція на стрес, там постійна посмішка, <laughs> все нормально, я радісний, у мене не нервовий тік зовсім, це так, я посмикаюсь, коли мені смішно. І всякі такі речі, і виходить, коли, наприклад, людина в ка пе те веде щоденник думок, інколи її думка не збігається з відчуттями. А щоденник думок ведеться подія, яка вас здивувала, зачепила за цей день, потім думка автоматична, яка з'явилася в цій ситуації, і ваші почуття. І інколи ваша реакція і емоція не збігаються. Тобто от навіть такі речі можуть бути такий дисонанс, який ми не усвідомлюємо, і він може усвідомитись тільки коли інша людина почне аналізувати а, матеріали, взяті з вашого щоденного життя. Да, вам може здаватися абсолютно паралельно. Це, знаєте, як в стосунках. Нам здається, що нам щось не додають, не додають, не додають, а потім, якщо розвернути ситуацію, виявиться, що це взаємно. І поки ви безкінечно чекаєте, інша людина розуміє, що навіть те, що вона давала, їй нічого не повернулося. Тобто відчуття повної невзаємності або якоїсь там, якогось відторгнення. То різні бувають речі, інколи у нас є сліпі зони. Точно так же, як ми часто витісняємо і, наприклад, інших звинувачуємо, кажемо, що вони там нудні, сумні, агресивні, а збоку саме ми виглядаємо нудними, сумними, агресивними, або ще якими-небудь. Тобто, або там людина, яка часто думає про якісь не зовсім правильні законні речі, часто інших звинувачує і каже, що всі навколо крадуть і обманюють. Один він чесний, і так би не робив. Або немає такої <laughs> можливості. Бо часто просто я ж, я ж кажу, ми перекладаємо наші думки на інших. Тобто, або щось собі не дозволяємо. Тобто, і починаємо це бачити навколо.
Знову-таки, це тема інша вже, але от вертаючись до імпульсів, ось ми вже перебрали декілька варіантів. Тобто є професійний досвід або життєвий досвід, є е, імпульс, який е, вигідний тільки нам і базується на нашому егоїзмі. І от уже перейшли до наступних етапів, коли що ж може бути? Тобто, якщо ми взяли, наприклад, соціопата, який е, завжди знає, що він хоче і як це від вас отримати, і не завжди вам дасть це у відповідь, то, наприклад, шизоїд не особливо знає, що він відчуває. І ті, ту маленьку кількість відчуттів, яку він може артикулювати, вона не пояснює всього. І інколи в якихось ситуаціях він буде корелювати, як, керуватися або страхом, або звичними паттернами. Тобто він звик, що комфорт – це отак от, що там, не знаю, робота – це отак. І дуже важко розширювати це коло. Тому ясно, що от вам ще одна людина, чий е, імпульс, спалах е, і відчуття не завжди працюють. Тобто дуже довго потрібно над собою працювати і аналізувати для того, щоб знати, що для вас от на рівні таких от професійному такому відчуттів, знати прям, як це працює. Тобто, да, коли це небезпека, це одна справа, а коли ви кажете, мені це не відгукується через, там, не знаю, просто щось стало жарко, мені не відгукнулося, то часто ми так закриваємо багато дверей в житті. Да, можливо, така заплутана історія в мене вийшла. Сподіваюсь, ні. Рада була вас бачити. Побачимось на днях. Я думаю, зніму щось ще. Можливо, продовжу попередні теми нарешті. Дякую за перегляд. Знову-таки побачимось, підписуйтесь і пропонуйте теми. Я про все зніму. І тим, кому вже пообіцяла, теж зніму всі ті ролики. Да, зараз у мене такий е, період випадкових відео. Але, сподіваюсь, вам цікаво. Гарного дня!